Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо з вами ліпити шапочку.
Для роботи нам потрібно стека, дощечка для ліплення, пластилін, серветка, гарний настрій. Починаємо працювати. Малята, я взяла зеленого та рожевого кольору пластилін і буду ліпити з нього шапочку. А вам який пластилін до вподоби, з такого й будете ліпити шапочку. Беремо великий шматок пластиліну та добре його розминаємо. З нього будемо робити шапочку. Добре розминаємо та скочуємо у велику кульку, яку потім перетворимо на шапочку. Великим пальчиком посередині робимо заглиблення. Від зеленого пластиліну відрізаємо шматочок маленький пластиліну та робимо довгу ковбаску, яку потім перетворимо на відворот для шапочки. Підрівнюємо на дощечці, добре притискаємо пластилін. Зайвий пластилін відрізаємо стекою та робимо маленький клубочок. Це буде бубон для шапочки. Добре притискаємо зверху. Стекою робимо надрізи. Це такі невеличкі маленькі візерунки по всьому відвороту шапочки. Зверху на бубоні також робимо невеличкі надрізи. Це будуть такі гарні візерунки. Ось така шапочка вийшла у мене. А які шапочки вийшли у вас? Буду чекати ваших робіт з нетерпінням. До побачення, любі малята!